Школу священників планували відкрити вже давно. Єпископ Черкаський та Кіровоградський Іларіон говорить, що на Черкащині завжди був дефіцит священнослужителів. Школа була потрібна в 90-х, а зараз, коли кількість парафій збільшується, ситуація стає ще гіршою.
Ця школа, яку ми хочемо започаткувати в цьому році, потрібна була ще років 15 назад. Тому що нам потрібні священнослужителі, нам вкрай потрібні священнослужителі. У нас дуже багато є парафій, які очікують того чи іншого священнослужителя.
Та аби втілити проект у життя, потрібно було приміщення. Саме тому з започаткуванням школи затягували. Єпископ говорить, що в планах церкви навчати в початковій школі студентів не тільки з міста, а й області. Навчання триватиме протягом 2 років. Це також потребує чималих коштів та матеріальної бази. Відтепер церква отримала приміщення, що зможе задовольнити частину цих потреб.
Але то не було в нас приміщення, то не було в нас можливості, тому що ми розраховуємо не тільки на черкащан, жителів міста Черкаси, ми розраховуємо тільки також на жителів Черкаської області.
За словами Іларіона, основна проблема була у непорозумінні з місцевою владою. Недобудовану школу хотіли продати, але покупців не знайшлося. Але щоб віддати землю церкві, депутати голосувати не хотіли. Втім, зараз ситуація змінилася на краще, говорить єпископ, адже депутати міської ради одноголосно ухвалили рішення на користь церкви.
Дуже було багато труднощів. Ну, найперше, труднощі було, не було на той час доброї волі нашої місцевих органів, органів місцевого самоврядування.
Територія, де знаходиться школа, чимала за площею. Саме тому церква планує обладнати не тільки школу, а й жіночий монастир і навіть сиротинець.
Та земельна ділянка складає трошечки менше, як 3 гектари землі. Досить багато ми можемо там започаткувати вже на сьогоднішній день і монастир, тому що там не тільки має бути Черкаська богословська православна школа, там має бути і монастир. Ми плануємо зробити монастир на честь Макарія Канівського.
Єпископ Іларіон також наголосив, що хоч церква й отримала приміщення, та все одно має чималі проблеми з фінансуванням. Студенти, які хочуть пройти навчання, вже є, а коштів не вистачає. Іларіон сподівається, що осторонь проблеми не залишаться й меценати.